Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran 2.0 TDI, 103 кВт 140 кінських сил. У нас авто третій місяць 2012 року. Це повний 12 рік. Авто в комплектації Style. Має в нас автоматичну коробку передач DQ250, шестиступінчасту мокру. Авто у нас в дуже багатій комплектації. В більшості ці комплектації Style такі максимальні. У нас є круговий парктронік, у нас є зверху панорама. Легкосплавні диски такі в стані новеньких, нуль, таке якби на них муха не сиділа, і резина вся новенька Dunlop. Всі вікна у нас рідні, включаючи лобове стекло. Теж у нас рідне. Всі вікна оглядав, всі вікна по кругу рідні. Ці у нас фари йдуть адаптивні. Це у нас LED стоїть денні ходові вогні, а ближнє дальнє у нас ксенон. У нас є умивачі фар, бо ксенон завжди має умивання фар. У нас є автоскладання зеркал. Тут маємо автоскладання зеркал. Ну, звичайно, 4 склопідіймача. Датчик світла, датчик дощу. У нас є круїз. Магнітола з навігацією, Bluetooth аудіо, відтворення музики з телефону. Розмовляти можна теж. Підігрів двох передніх сидінь, двохзонний кліматронік, підігрів лобового стекла, заднього стекла, сховок, підсвітка в цих зеркалах. Зверху у нас панорама. Панорама відкривається у двох положеннях. Вона догори піднімається і відсовується взад. І крім цього є ця шторка, яка заїжджає. От їде. І версія Style має такі сидіння. Тут у нас йде замша, вставки. Сидіння в такому дуже хорошому стані. Екстра-екстра. І тут у нас зношеності практично немає взагалі. Тут завжди в цих автомобілях витирається. А тут воно таке може десь там не зовсім чисте, бо я хімчистки в автомобілях не роблю. Але потертостей немає взагалі, навіть коврики такі в стані ідеал.
І порожок у нас не потертий. Ні один болт на ні одних дверях не кручений. Болти всі оглянув. Болти не кручені і корозії немає ні на дверях, ні на порогах. Ідеально. Як хтось хоче відео, можу скинути відео огляду днища автомобіля, двигуна ззаду і так далі. Як це виглядає по днищу. Ці сидіння у нас мають шуфлядку і знизу дуже великий сховок. Сидіння регулюється по висоті, звичайно. Суваються, є підтримка попереку, регулятор. В цих сидіннях у нас є замонтовані подушки безпеки. В сидіннях є столики. Фіксуються, столики справні. Є дефлектор, підстаканник. Знизу є з двох сторін сховки. В цьому сховку ми маємо VIN-код автомобіля. Тут є піддув під ноги. Ззаду у нас є замонтована сіточка. І ці сидіння у нас дуже легко складаються і виймаються. Цим розблоковується. І за цю ручку берете і забираєте. І в нас виходить великий такий багажник на 2 метри. Можна перевезти два двометрові холодильники. Знаю, бо привозив такі з Німеччини. Можна в Тауранчику провести два двометрові холодильники. Тут ми маємо ремінь, це до середнього пасажира, тут пристібається з двох сторін, а тут він тримається на магніті, щоб не дребезжав. Забув показати передні диски. Тут у нас виробітки навіть нема найменшої. Такий стан відбойнички у нас, бачу, стоять новенькі. Авто має німецький техогляд. Був зроблений осінню в 11 місяці німецький техогляд. Тут у нас LED підсвітка і є задня камера. Пізніше покажу. Букви присутні, є фаркоп. Була така у нас пластмаска наклеєна на цьому, на бампері. Перший раз таку бачу. Досить практична, бо є ці металічні, але чомусь вони так погано тримаються. Тут якась така цікава. Це щось німецьке, бо тут у нас такого немає на ринку. Тут болти теж не кручені. Присутня шторка. О, по цих вікнах. Деякі ці задні вікна мають одиничку. У нас може, бо це у нас третій місяць і вікна робляться наперед, і може бути одиничка рік дозаду. Тут у нас двіючка. Вперед не може бути, може бути рік дозаду. У нас є повнорозмірне запасне колесо.
Тут маємо насос, такий досить великий сховок. І тут є, в цьому боковому у нас є ключ, бачу. А, ніколи не показував. Тут у нас є такий вішачок, де можна повішати кульок з якимись закупами з супермаркету. Так, тут є трикутник в цій ляді. Бампер там якусь рисочку мінімальну має. Диск теж в стані ідеал. Цей столик показував, що складається. Сидіння всі складаються безпроблемно. Це середнє сидіння, коли ми складаємо. Трошки незручно. Тут ми маємо такий столик. Зараз, ось це однією рукою. Секундочку десь притримую. О, тут у нас є такі подушечки, вони витягуються, вони на липучках у нас під цими подушечками є в нас кріплення ізофікс. Для кріплення дитячих крісел. Тут аж у нас пише, що у нас є ізофікс. Версія Style. Так. Тут не показав, що тут в зеркалі теж є підсвітка. Ці підсвітки вдень не світять, не світять тільки ввечері. Коли темніється, вони спрацьовують від датчика світла. Вони робочі, я перевіряв особисто. Це сидіння у нас складається, зараз попробую це зложити. Трошки незручно це. Тут однією рукою його незручно, але це сидіння складається, робиться теж столиком. Теж регулюється по висоті вверх-вниз. Є в нас шуфлядка велика і під низом дуже великий сховок. Тут ми маємо холодильник. І цю подушку безпеки можна виключити, коли перевозиться маленьких дітей в кріслі, бо так воно по правилах є, що треба виключати. Так. Є всі документи до реєстрації в сервісному центрі, є сертифікат, є всі документи до реєстрації в сервісному центрі. Все підготовлено на реєстрацію на нового клієнта. Звичайно, коли ви приїжджаєте, як є клієнт, пишеться договір купівлі-продажу, робляться червоні транзитні номера, і тоді автомобіль реєструється в сервісному центрі вже на вас. Лобове стекло у нас в стані ідеал, без сколів. Лобове стекло у нас було замінено в 2014 році на сервісі Volkswagen, оригінальне, мало скол, каже власник. І від сколу в Німеччині це не проходить, там теогляд є, при теогляді оглядають все, навіть найменший скольчик, найменша рисочка, це не проходить. І вікно було замінене по оригіналу, по Volkswagen, в салоні Volkswagen на нове оригінальне. Тут датчиком переходив, перед не битий, фари рідні. І по цьому, як по ВІН-коду провіряти, так і б'ється, що лобове стекло було замінене в 2014 році на нове, оригінальне. Так.
Покажу у нас на камеру. От круговий парктронік і камера. Круговий буде працювати, коли ви починаєте їхати, воно сканує цими боковими датчиками. У нас тут, звичайно, є автопарковка плюс до цього. І цей парктронік можна включати на екрані, виключати. От. І є старт-стоп. І можна виключити ESP. Так, що ще не показав. Є в нас великий сховок такий, AUX-IN. І підголовник цей регулюється по висоті і по довжині. Покажу, що у нас під капотом. Так, цей диск не пам'ятаю, чи показав. Це у нас таке ржаве, тому що оце наслинив і це стирається пальцем навіть. Тут нема бортика взагалі навіть нема найменшої виробітки. Дощі падають і воно ржавіє, бо машина не їздить. Машина приїхала і стоїть. Десь відганяв на станцію, поміняв мастило, обслуговував, але машина тут 2 метри станція і тут ніде не їздив по цьому. Болти у нас не кручені. Двигун не митий. У нас присутнє вебасто, вебасто стоїть у нас знизу під цим лонжероном. Кондиціонер у нас заправлений. І демпфер у нас двохмасовий маховик. Ця коробка DQ250 має двохмасовий маховик. Двохмасовий маховик, німець мені каже, що він замінений на новий. Віддав мені старий маховик, має його вдома і разом з коробкою всім. Він заплатив за цей маховик разом з заміною в Німеччині 1200 євро. Мастило в двигуні я поміняв. Мастило в нас Адінол 5В30. Це я замінив особисто. Сажевий фільтр у нас присутній на місці, стоїть там ззаду. Так, по крилах болти не кручені. Покажу. Тут. Це в нас так фарба вибивається тут так в багатьох автомобілях по ВАГ-групі. Тут карчером, коли миють, спрямовують струю між цим капотом і крилом, і плюс хімія, її там погано вимивають, і тут буває так вибивається фарба, але тут ніколи не гниє. Тут корозії Volkswagen не буває взагалі. Так, що ще хотів показати? Витягну щуп, як це виглядає витягнутий щуп. Якась легенька пара є, але якогось такого, як диму, немає. Акумулятор у нас добрий, обезшумка ця присутня.
Таких ніяких нюансів немає взагалі. Фільтр теж замінений на новий. Тут стоїть новий фільтр, мастило поміняне і фільтр масляний замінений на новий. Масло в коробці ще замінювати не потрібно. На маслі в коробці ще можна їздити, німець каже, 30 тисяч. Але це німці їздять там від 60 до 80 тисяч на цих коробках на маслі, а в Україні це у нас всі міняють там 40 тисяч, 50. І тут краще його, звичайно, як для себе замінити і бути впевненому. На ГРМ ще можна їздити тисяч 20, каже німець. Що тут ще його не обов'язково міняти. По капоту в нас, як так дивитися, якісь мінімальні, мінімальні скольчики є, але чогось такого, щоб десь була якась корозія, немає. Капот закривається легенько. Капот цей давити не можна, багато хто його давить. Капот на відстані 30 см просто пускається і він має сам закритися. Над лобовим стеклом у нас скольчиків нема, лобове без сколів. І на порогах у нас взагалі ні на днищі ржавчини немає, навіть найменшої. Так, покажу по коробці. Так. Включаю. Зараз воно хоче з'єднати телефон. Я не пам'ятаю, чи виключив Bluetooth. Воно хоче з'єднати телефон. Зараз спробую цей телефон виключити, якщо зможу. Поки знімаю, це тяжко зробити. Чи я зможу виключити Bluetooth? Так, шукаю телефон. Вийдемо з цього. От. Включив на драйв. Тримаю ногу на тормозі, показую, як то показати, що я зразу їду. Це важко зробити. От машина зразу їде. Нема ніяких нюансів. Включаю задню тут, переводжу ручку взад. Пускаю тормоз, машина зразу їде взад і камера засвічується. Їжджу на коробці DSG більше 10 років, коробка переключає ідеально, навіть нема найменших признаків, що тут є якась зношеність чи що. Взагалі не відчутно, як переключаються ці передачі. І навіть коли тримаєте на тормозі, як вже є якась підношеність, коли ви будете цією ручкою вести в паркінг, в задню або нейтральна D, то будуть малесенькі такі якісь толчки, чи навіть вже коли масло є погане, а тут їх немає взагалі, навіть найменших. Навіть найменших немає, ідеально це переключає. Завжди ставлю автомобіль на паркінг і на ручник, бо тому що є велика нагрузка на цей штирьок, який тримає на паркінгу, і ставиться на ручник. Це навіть в Німеччині, як не поставити автомобіль на ручник, це штраф. Ви виходите з машини, його лишаєте, значить автомобіль має бути на ручнику. Двигун у нас був нагрітий, як я витягував щуп, до температури 90 градусів. Бо як холодний двигун, там пари взагалі навіть мінімальної не буде. А при температурі 90 завжди буде якась там пара. Мінімальна. Бо це нормально для цього автомобіля.
Підігріви роблять. Все працює, все провіряв, немає взагалі ніяких, навіть найменших таких зауважень до цього авто. О, у нас є ключик до фаркопа, не знав, де він є. По рулю, руль якихось таких потертостей немає, так шукати там щось там. Це в нас був період коронавірусів, і цей період коронавірусів ці люди терли ці рулі спіртами, салфетками, що вони тільки ними не робили, бо всі боялися на початках цього коронавірусу. Потім всі зрозуміли, що це велика афера. Але так терли ці рулі, що повитирали їх щось страшне. І по сидінню чогось такого як немає. Тут, якщо почати так шукати, домахуватися, у нас ця боковинка завжди тут має потертість, завжди в цих тауранчиках. І це можна просто цей шов підшити, ну або цю тканину можна міняти. Ну тут, звичайно, можна і так їздити ще руками, але як комусь це так здалека цього не замітно. Ну так як тут придивлятися, бо коли ви сідаєте і завжди на бік вилазите, це прижимається, йде заломування цього шва. То є стандартне в цих автомобілях, це стандарт. Так, що ще тут розказати, показати? По днищу як показати, не знаю тут. Ну, трубу показати. Ну, труба чистенька. З цієї сторони відбойничок теж новенький. Що по автомобілю немає взагалі ніяких зауважень. Є ще інші тауранчики в продажі. Є ще голубенький тауранчик версії Highline, але він має прості фари. І голубий металік версії Highline. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Завжди є багато тауранчиків в наявності. І мають ще там доїхати ще інші тауранчики. Має бути сіренький тауранчик 12-го року на механіці. Має бути такий сіро-золотий, він буде 14-го року на механіці. Ну і ще там інші. Ще має бути чорний тауранчик, зараз кажу, 14-го року на автоматі. І завжди є різних машин є багато. Але найбільшості тауранчики, бо я сам їжджу на тауранчику і дуже люблю тауранчики. Отаке то. Вдалих всім покупок, мирного нам неба. Дзвоніть, пишіть. Все, пока.